はい、міннасан、коннічіва。 Якщо ти тільки починаєш вивчати японську, то це відео для тебе. Сьогодні ми розберемо найперші конструкції японської граматики за підручником Genki. Це ті речі, з яких реально починається японська мова. Це буде конструкція です, частки は та の, а також ми навчимося будувати перші питання з часткою か та іншими питальними словами. Після цього відео ти зможеш представлятися, ставити прості питання та розуміти базові речення. じゃあ、始めましょう。 Почнемо з найважливішого, з конструкції です. Зверніть увагу на вимову. Здебільшого вимовляємо її як です, а не десу. です перекладається як є, але важливо розуміти. Японці не використовують його так само, як і ми. です – це показник того, що ми щось стверджуємо. Ким є людина, що це за річ або яка це інформація. У японській мові немає родів чи числа, тому です може означати я є, ти є, ми є і так далі. Давайте подивимося на приклади. 12時半です. Це означає зараз 12 година. 学生です. Я студент. 日本語です. Моя спеціальність – японська мова. Тут дуже важливий момент. В японській мові дуже часто опускають підмет, якщо його зрозуміло з контексту. Тобто фразу «я студент» не потрібно починати з «я». Достатньо просто сказати «гаксей дес», якщо це зрозуміло з контексту. Наприклад, у вас запитали, чим ви займаєтесь? І ви відповіли «я студент», «гаксей дес». Давайте перейдемо до частки «ва». Вона читається як «ва», хоча записується за допомогою хірагани «ха». Частка «ва» показує тему речення, тобто те, про що ми говоримо. Наприклад, «Сенко ва ніхонго дес». Тема – моя спеціальність, інформація – японська мова. Мері-сан ва рюгаксей дес. Ми говоримо про Мері і повідомляємо, що вона студентка за обміном. Танака-сан ва сенсей дес. Тема – це Танака, а інформація – те, що він учитель. Загальна ідея цієї частки дуже проста. Тема плюс ва плюс інформація про цю тему. Частка ва допомагає японцям чітко зрозуміти, про що зараз йде мова. Тому можемо її перекласти українською як «говорячи про». Дуже часто люди плутають її з іншою часткою, про яку ми поговоримо пізніше – частка га. Частка ва не вказує на підмет речення, а саме тему, хоча інколи вони можуть і збігатися. Наприклад, в першому реченні «Сенко ва ніхонго дес» спеціальність – це не підмет, а саме те, про що ми говоримо. Тому можемо перекласти як «що стосується моєї спеціальності, це японська мова». Тепер давайте об'єднаємо все в одну універсальну формулу. Xは Y です, де X – це тема, Y – інформація про тему, а です показує ствердження. Подивимось на приклади. 私は数キムです. Я Сю Кім.
Ямашита сан ва сенсей дес. Містер Ямашита – вчитель. Мері сан ва америкаджін дес. Мері – американка. А тепер перейдемо до того, як ставити питання японською мовою. І тут нам дуже пощастило. Щоб зробити питання, нічого не потрібно міняти в реченні. Ми просто додаємо «к» в кінці до вже знайомої конструкції Xは Yです. Наприклад, маємо речення 留学生です. Я іноземний студент. Додаємо «к». 留学生ですか? Ти іноземний студент. Тобто порядок слів залишається таким самим. У нас змінюється лише інтонація та додається питальна частка «к» в кінці. Зверніть увагу на розділові знаки. В кінці в нас немає знаку питання. Традиційно в японській він не ставиться. Проте з впливом сучасності його інколи додають. Але він нам і не потрібен, адже частка «к» – це і так маркер питання. Просто часткою «к» ми можемо задати лише питання так або ні, тому нам буде потрібно вивчити ще основне питальне слово японської мови, щоб задавати більш цікаві питання. Цим словом є питальне слово «нан», яке також має читання «нані». Воно означає «що». Питальне слово «нан» означає «що», але важливо знати, що воно читається по-різному в залежності від слова, яке йде після нього. Найчастіше ви зустрінете таких два читання – «нан» та «нані». Якщо після «нан» йде звук «д», «т» або «н», або лічильники часу, ми зазвичай вимовляємо його як «нан». Наприклад, «нанджі десу ка» – котра година, «нансай десу ка» – скільки років, «нанненсе десу ка» – студент якого курсу. Якщо ж «нані» стоїть самостійно або перед паузою, ми його вимовляємо як «нані». Наприклад, «Нані га сукі десу ка?» Що ти любиш? «Нані о шімасу ка?» Що ти робиш? На початковому рівні можемо запам'ятати просте правило. Перед ですか, джі, сай, нен ми вимовляємо його як нан. Коли що саме по собі, як нані. З практикою це почне відчуватися автоматично. Воно використовується в багатьох базових питаннях. Якщо ви хочете запитати, що це таке, можна зробити це таким чином. Бла-бла-бла-бла, ва нан десу ка. Як бачиш, нан – це слово, яке буде використовуватись постійно. Тепер розберемо ще одну дуже важливу частку – но. Вона використовується в двох основних випадках. По-перше, щоб показати належність. По-друге, щоб уточнити іменник. Давайте подивимось приклади. Такеші-сан но денва банго. Номер телефону Такеші. Дайгаку но сенсей – викладач університету. Ніхонго но гакусей – студент японської мови. Ніхон но дайгаку – японський університет. Загальна формула тут така: іменник 1, но, іменник 2.
Тут важливо запам'ятати, що у цій конструкції іменник 2 – це головне слово, тобто те, від якого ми ставимо питання, а іменник 1 – це уточнення або власник. Давайте подивимось на такий приклад. たけしさんのお母さんは高校の先生です。Тут одразу два «но». Такеші сан но окасан – мама Такеші. Тут головне слово «мама». Мама чия? Такеші. Коко но сенсей – вчитель старшої школи. Тут головне слово – це вчитель. Вчитель якої школи? Старшої. Японська мова часто пакує багато інформації саме так, через уточнення. Отже, давайте підсумуємо. Сьогодні ми розібрали です, частки は та の, питання з か та питальне слово 何. Це абсолютна база для перших японських речень. Якщо відео було корисним, то став лайк і підписуйся на канал. Дякую за перегляд і до зустрічі. またね!